Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі eMRiX Studio. Тут ми говоримо про круті ідеї з книг, також трішки про огляд книг у форматі подкасту, що взагалі унікальний жанр і такого ви не знайдете нігде. Нігде. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити реально круті ідеї, реально круті книги, тому що, як ви бачите, їх багато. Але сьогодні я вам розкажу про топ книг, які має прочитати кожен. Зазначу, що це не банальна література, яку можна знайти на кожному кутку, в кожній заправці. Це книги, які були обрані після прочитання десятків книг, і кожна із них допомагала мені в окремій ситуації, в окремий період життя. І я впевнений, що бодай одна книга із цього списку допоможе вам у вашій ситуації. Зазначу, що книги розставлені не в якомусь топі, не топ десять, вони всі круті, немає кращої, немає гіршої. Отже, поїхали! І перша книга у нас у форматі автобіографії – це Олівер Сакс «Стрімголов. Історія одного життя». Олівер Сакс – британський невролог, професор Нью-Йоркського університету, один із найвідоміших популяризаторів медичної науки. У цій книзі автор розповідає, як бути геєм у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, про свою кар'єру невролога, про різні клінічні випадки, які реально дуже цікаві, як от чоловік, який сплутав свою жінку з капелюхом, чоловік, у якого була гикавка впродовж шести днів, і дуже багато інших цікавих і експериментів, до речі, і просто клінічних випадків. У момент прочитання я відчував себе розумним, і деякі історії, і терміни я міг використовувати і потім розказувати ці історії друзям. Міг би, якби їх мав. Ем, але суть не в цьому. Максимально крута книга для тих, хто хоче відчути себе поближче до якоїсь нової сфери. Тому що тут сфера медицини. Я до неї дуже далеко, але повірте, який це кайф було вникати ось цю нову тему. І тепер я трішечки розуміюся на цьому, і це реально дуже круто. Як на мене, людина має бути розвинена різнопланово і бодай трішечки знань, але вона має мати у різних сферах. Тому дана книга десять із десяти, усім раджу. А ми переходимо далі. До речі, хочу зазначити, що на кожну книгу із цього топу є огляд на нашому каналі, де є головні ідеї, де ми кажемо свої думки про цю книгу, оцінки. Тому, якщо ви бажаєте дізнатися більш конкретно про дану книгу або не хочете читати, обов'язково подивіться ці випуски, а ми продовжуємо. І наступна книга у нас «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо. Книга розповідає, як ситуативні та системні чинники впливають на людей, перетворюючи їх із чуйних та добрих.
На справжнє зло.
Основою книги став Стенфордський зв'язний експеримент, про який ви вже, напевно, чули.
Сумніваюсь, бо я не чув до цього. Також у книзі описано безліч історій та реальних експериментів, як звичайні люди вчиняли зло. І чому? Книга крута тим, що має величезну доказову базу, і читаючи її, ти відчуваєш себе дослідником. Осилити такий об'єм книги, звичайно, важко, але вона того заслуговує. Прочитавши цю книгу, ти зможеш краще розуміти людей і судити їх, зважаючи на обставини, в яких вони скоїли той чи інший вчинок. Тому «Ефект Люцифера» Філіпа Зімбардо. Оберіть, на якій ви стороні добра
Чи зла.
Наступна книга – це знову ж таки автобіографія, це Меттью Макконагі «Зелене світло». Книга, якою у свій час я дуже захопився, тому що конкретна книга має бути у конкретний час. І ця книга була у дуже потрібний для мене час і була реально дуже корисною. По-перше, вона оформлена дуже і дуже круто. Виписки із реальних записників Меттью Макконагі дуже сильно тебе погружають в атмосферу і зближують із автором. Меттью Макконагі, ви всі його знаєте, це лауреат Оскара за фільм «Далласький клуб покупців», дуже крутий актор і загалом цікава особистість. Він упродовж тридцяти тридцяти п'яти років свого життя записував у записники свої думки, своє життя, взагалі все, що він має. Потім він поїхав у тихе місце і написав цю книгу, зібрав докупи весь той матеріал. Книга нам розповідає про життя Меттью Макконагі, але тут велика кількість філософських думок, на які немає чіткої позиції автора. Нам висвітлюється якась думка, і автор залишає нас наодинці із нею, щоб ми могли самі собі сказати власне ставлення і зробити вже якийсь висновок. Але ще ця книга зробить так, щоб від думок до дій ви дійшли самі. Тому що після прочитання бодай десяти сторінок книги з'являється така велика кількість мотивації і бажання щось робити. Кожного разу, коли я її читав, в мене з'являлися якісь ідеї, якісь думки, натхнення, бажання. Отже, книга, яка вам допоможе у якійсь важкій ситуації. Можливо, ви втратили себе, у вас апатія, немає якихось цілей, відсутність бажання взагалі до всього і не знаєте, що ви хочете. Побудьте наодинці з собою, візьміть ось цю книгу. Тому Меттью Макконагі «Зелене світло». Побудьте наодинці з собою, послухайте себе. Переходимо далі. Є таке відчуття, що не поставив ти лайк. Я за тобою стежу. Лайк. Лайк постав. Наступна книга – це «МУР» Андрія Любки. Це книга, яка відкриє вам українську літературу по-новому. Сучасний, легкий, короткий, комедійний роман про хлопця, котрий хоче знайти собі дружину. Дружина йому потрібна для того, щоб написати великий український роман.
Книга насичена дуже смішними історіями із реального життя. Вона написана реальною життєвою мовою, котрою ми розмовляємо у повсякденному житті. Ви будете сміятися, радіти, переживати разом із головним героєм упродовж усієї книги. І проковтнете цю книгу буквально за один вечір. МУР Андрій Любка. Наступна книга у нас, не повірите, але це не автобіографія, це детектив, це трилер і це трішечки хорор. Франк Тільє «Пазл». Ця книга написана трішки у стилі Стівена Кінга, тому що написана круто і дуже сильно переносить нас у атмосферу, але атмосферу психлікарні, атмосферу гри, призом якої є триста тисяч доларів, і в якої є одне правило, що один із вас помре. Ця книга додасть вам ось це цікаве відчуття, коли ви до останніх, реально до останніх слів книги не розумієте, що тут відбувається. Тільки у вас з'явиться ось це відчуття, що ви щось розумієте, але повірте, ні. Щось ви зрозумієте тільки на останніх сторінках. Хоча кінець тут відкритий. Тому можна сказати, що навіть після прочитання книги нічого ви не зрозумієте. І це перша книга, яку я реально хотів читати. У мене до цього не було ось такого відчуття, коли ти сидиш і чекаєш, коли ти сядеш, щоб прочитати. Тебе тягне, щоб прочитати книгу, як гра якась, знаєте, коли у вас ніби така легенька доля залежності з'являється. Тому, якщо вам цікаві трилери, детективи, або ж просто ви хочете розслабитись і почитати реально круту книгу, Франк Тільє «Пазл» – це ваш вибір. Всім раджу. Ось такий у нас був топ книг. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, напишіть коментар. У коментарях напишіть свій топ книг або ж свою улюблену книгу, одну або кілька, як бажаєте. Тому що, як я і зазначив на початку цього випуску, ми eMRiX Studio про розгляд крутих і корисних ідей із книг, також трішечки про огляд у форматі подкасту. Тому, якщо ви напишете свою книгу або свої кілька книг, є досить таки висока ймовірність того, що вона буде розібрана на цьому каналі. І ви зможете почути думку інших людей про неї, можете написати свою думку, ми також її розберемо, ми також її напишемо, також є унікальна можливість, ви можете підписати наш телеграм-канал, який є в описі під цим відео, і там ми спілкуємося зі своїми підписниками, ділимося думками, ділимося ексклюзивним контентом. Тому підписуйтесь, долучайтеся до нашої сім'ї, які люблять книги, долучайтеся до людей, які підтримують україномовний контент, україномовний контент ще й про книги. Це взагалі круто. А якщо ви не хочете читати усі ці книги, а хочете просто отримати знання із них, то усі вони розібрані на нашому каналі. Ви просто можете знайти їх за назвою і отримати усі головні ідеї із цієї книги у нашому подкасті. А з вами був Богдан, з вами було eMRiX Studio. Читайте, думайте і розвивайтесь. Всім пока.
Фух. А ще скажіть, признайтеся чесно, ви також хочете мати собі велику бібліотеку, також можете, хочете мати дуже багато книг, також ви любите їх читати. А якщо так, то ви маєте підписатись на цей канал, тому що тут усі, хто підписаний, люблять читати, і поставити лайк. Я жду.